Всім привіт! Я Оксана Мельник, коуч власників бізнесу.
Вітаю, мене звати Оксана Маланчак, я дослідниця української подології. Та я ще власник компанії «Дім подології».
<laughs>
У нас кілька напрямків. Один із напрямків – це послуги, які ми надаємо саме у Львові для населення. У нас є напрямок дистрибуція, це товари, обладнання для і клієнтів, і для спеціалістів подології по всій Україні. У нас є школа подології, і ми, напевно, єдина школа в Україні, яка має ексклюзивні навчальні програми, яких більше немає ні в кого. Також ми займаємося видавництвом подологічної професійної літератури. Це перша професійна україномовна література в Україні, і організацією різних подій для подологів загалом, для того, щоб створювати такі ком'юніті. І я є президентом Асоціації подологів України. Боже, як багато всього.
Нарешті! <laughs> Бо я все хочу <laughs> додати щось. Та? Дякую тобі дуже за представлення. Та, бо хотіла, щоб ти в повній мірі представила себе, тому що ти та людина, яка створює культуру в Україні. Ось, і це завжди дуже непростий шлях, він точно для дуже сміливих. Я завжди повторюю, що я підтримую дуже сильно таких людей, тому що я мрію створити культуру в своїй сфері, також культуру звернення власників бізнесу за допомогою до коучів та терапевтів. Я глибоко переконана, що власник бізнесу має навчитися спочатку допомагати собі, а потім іншим, точно так само, як у літаку. Спочатку кисневу маску одягати на себе, потім на інших. Тому ми тут з тобою в тому плані колеги, <laughs> першопроходці. З яким ти е, запитом зайшла в, в роботу?
У мене відбувся якби ріст кругом, але ем, я не отримувала від того якогось задоволення. І я не розуміла, що я маю робити далі. Знаєш, було якесь таке відчуття, ніби тебе щось тримає. Ти, ти, ти йдеш вперед, але ти не можеш туди піти, тебе щось ще внизу тримає.
Угу.
І мені потрібно було як мінімум розібратися, що, чому, чому я далі не йду. А, якось скласти це в своїй голові, плюс було виснаження певне однозначно, і невдоволення, ну, невдоволення тим результатом, який я отримала. Ніби на загал картинка класна, всім подобається, всі тобі говорять, що класно, а ти сам до кінця не задоволений тим, що ти бачиш. Я була незадоволена насправді ем, такою Енергію всередині в компанії. Тобто це, це було, це не були якісь матеріальні речі, але це була саме енергія. От мені не було драйву, не було кайфу, не було того, що всі, всі знають, що робити, куди рухатися, і ми от такому, якась така легкість, цього не було. Навпаки, навпаки, якось було суцільне виснаження. Всі були втомлені. Всі кругом були втомлені. Ну, мабуть, я була втомлена, тому всі були втомлені.
Мгм. Так.
<laughs> Бо насправді я розуміла, що я дуже багато грошей вкладала в бізнес, а не було балансу. В себе я не вкладала. Я, ну, я завжди кругом говорю, що бізнес – це власник. Але чомусь на тому етапі я забула про цю історію, <laughs> що якщо ти вкладаєш в бізнес, то ти маєш рівноцінно і в себе вкладати, тому що не може рости твій бізнес, якщо ти не ростеш.
Мгм. Чи можемо ми говорити з тобою про такий дисбаланс, е, е, інвестицій в бізнес і інвестицій в себе?
Так, саме так і було.
Мгм.
Причому це було протягом багатьох років. Це не була історія там останнього року, просто останній рік це було дуже, е, такі дуже великі межі між тим, скільки я вкладаю в роботу і скільки я вкладаю реально в себе.
Мгм.
Я вкладала в себе, але я вкладала в знання. Так як ми з тобою говорили, я вкладала в голову.
Мгм.
<laughs> Голова вже не витримувала.
Клас. Мгм. <laughs> Клас. А якщо говорити про бізнес, як бізнес змінився?
Мені здається, що бізнес почав дихати легше, <laughs> бо я перестала його контролювати.
Мгм.
Цікавий момент, що коли я випала з роботи майже на два місяці, він працював.
Мгм.
Він прекрасно працював без мене, усі знали, що робити. І я думаю, що якраз коли ти даєш можливість людям приймати рішення і брати на себе відповідальність, тоді вони починають це робити. До цього я залазила в всі процеси, мені потрібно було всіх перевірити, контролювати, кожен момент переконатися, що вони зробили правильно чи неправильно, і, ну, і люди не готові були приймати рішення. Від моменту, як ми почали працювати, мені здається, що вже від січня, вже десь під кінець січня, я практично вийшла з офісної, з операційної роботи. Навіть більше, я дуже часто ем, перестала їздити в офіс. Просто, щоб фізично мене там не було. Якщо мені потрібно було робити якусь роботу, я робила її там віддалено з дому, ще звідкись.
Мгм.
Не приїжджала для того, щоб вони, щоб не давити на них. <laughs> І це класно спрацювало, насправді. Я, на сьогоднішній день я можу сказати, що я маю е, дуже багато часу для того, щоб робити інші проекти. Бізнес працює.
Так. А ти сказала таку цікаву фразу «перестала контролювати». Я думаю, що всі, е, коли почують це, зразу напружаться. Та як це зробити? Натомість, що почала робити? Перестала контролювати. А що натомість?
Довіряти.
Мгм.
У мене дуже багато е, Працівників моїх, які, по-перше, багато років зі мною, є працівники, які мають великий досвід, професіонали своєї роботи. Якщо я беру на роботу таких людей, то чому я їм не довіряю?
Мгм.
Ну, власник не може знати всіх процесів.
<laughs>
Я не можу бути бухгалтер, фінансист, юрист, подолог, адміністратор. Я беру професіоналів на роботу для того, щоб вони робили цю роботу і рекомендували, радили мені, як краще.
Слухай, скажи, що для тебе було самим цінним в нашій роботі?
Ну, мені дуже пам'ятається ця фраза, яку я досі часто використовую вже в своєму житті, коли е, ми проговорювали, щось, я, щось, щось ти мені рекомендувала зробити. І я казала: Боже, ти ж хочеш мене вивести з моєї зони комфорту. І ти тоді мені сказала: я хочу тебе ввести в зону комфорту. І я така: о, це геніально. І тепер кожного разу я розумію, що цей складний перехід – це не вийти з зони комфорту, а це зайти в зону комфорту. В моїй роботі так з взуттям, знаєш, всі ходять в замалому взутті, і їм всім зручно. <laughs> І тільки коли людина змінює взуття, то за якийсь час вона розуміє: Боже, от що значить бути зручно.
Так, так. Що стало для тебе таким найбільшим інсайтом в нашій роботі? Усвідомленням?
Перше, дуже важливо, що жінкам можна довіряти.
Ух ти!
Чомусь у мене з жінками не складалося. І зараз, навпаки, в моєму оточенні дуже багато класних і крутих жінок з'явилося. І жінки – це сила, велика сила, і жінки – це велика енергія. Тому це, мабуть, така дуже, дуже великий для мене досвід, перехід, зміна, не знаю, то, що можна було довіряти, що це було щиро, що жінка може за тебе щиро порадіти, що жінка може тебе підтримати, що жінка може тебе вести. Це дуже класна історія. Це було про об'єм, точно, тому що ти підсвічуєш дуже багато речей, які ми десь внутрішньо відчуваємо, але самі собі боїмося в цьому зізнатися. І ти кожен раз так, знаєш, так тик-тик, дивись, дивись, <laughs> дивись туди, <laughs> ще раз подивись. <laughs> І це теж дуже класно, бо починаєш десь вірити в якісь речі, які до того не вірив. Ніби і розумієш, ніби десь тебе воно до цього вже підводить, але все-таки не, не готовий собі сказати, та, та я можу так. Я чітко пам'ятаю, що ми, я не знаю, яким чином ти мене на це вивела, але ми вийшли на те, від чого я кайфую насправді. Ну, ми не будемо тут це озвучувати поки що. <laughs> Це все плани на майбутнє. Але ем, ну, я сама собі в цьому не признавалася.
І якраз оця робота під кінець, я така, точно, це ж, це ж те, від чого я кайфую, і можна ж по-інакшому, можна так.
Мгм. Ти проговорила про фінансову інвестицію та е, нетипову для себе, ну, в принципі, для власників бізнесу, інвестиція в себе. Як ти е, оцінюєш е, гроші, які ти проінвестувала, і результат, який ти отримала?
Я думаю, що цей результат е, важко оцінити, тому що це не є результат такий, знаєш, от е, до нас приходять клієнти там на, на педикюр, наприклад, заплатили гроші і вийшли, вони бачать педикюр. Це ті інвестиції, які вони будуть прослідковуватися протягом багатьох років, тому що коли ти міняєш щось в голові, то всі твої наступні дії, вони вже зовсім по-інакшому будуть відбуватися. Тому зараз вже оцінити і сказати, що вже, от, от вже так воно співвідноситься, це не зовсім правильно буде, тому що це результат закладений на багато років наперед. Уже, в принципі, побудова мого, я навіть не буду казати бізнесу, бо тут не стільки про бізнес, тут не, скажімо так, тут не лише про бізнес.
Так, так, так.
Так. Я вже відчуваю дуже багато змін, які відбулися і по своїй поведінці, і по своєму сприйняттю, і по своєму стану, який є, по тих речах, які відбуваються навколо. Однозначно воно цього вартує. По тому, які люди починають приходити в моє оточення. Про, про ту кількість навіть ми розмовляли з тобою, про спокій якийсь внутрішній, про відсутність злості, бажання з кимось там воювати, боротися за щось. Я прекрасно розумію, що моє завдання творити.
Клас.
Воювати я не планую, немає сенсу на це тратити свою енергію. Тому е, однозначно, якщо би хтось хотів заходити і буде питати, що я отримую на виході, це неможливо пояснити, що ти отримуєш на виході. Ну, ти отримуєш іншу модель поведінки, яка приведе тебе до інших результатів. Але ці результати, вони не будуть в секунду. Та, вони, ну, це буде продовжуватися. Їх можна буде оцінити і через рік, і сказати, о, класні результати, а через п'ять років я скажу, мало Оксана бере.
Мгм. <laughs>
<laughs> Пам'ятаю, ми з тобою говорили е, про е, я маю те, що мені треба, і ти тоді мене запитала, а чи маєш ти те, що ти хочеш? Я ніколи раніше про це не думала. Це теж був такий, така важлива була зміна а, в голові, що а що я хочу?
Мгм.
І коли ти починаєш зосереджуватись на тому, а чого я хочу, саме для себе, то виявляється, що я не знаю, чого я хочу. І я пам'ятаю цей, це, це перше завдання піти купити собі щось, що я хочу, що я ходила цілий <laughs> день по, по торговому центру, і я нічого крім морозива не хотіла. І це якось так, ну, сумно, як це так, ти, ти нічого не хочеш.
Мгм.
А, і класна практика починати свою, свої бажання розганяти, розпрацьовувати, починати хотіти. Потім воно наростає, наростає, і кожен раз ти все більше хочеш, більше, більше, більше. Інколи стає страшно, бо м, хто буде це все фінансувати, що я хочу.
Мгм.
Але це так класно працює, що м, і фінанси приходять під те, що ти хочеш, тому що якщо ти це хочеш, то ти знаходиш на це фінанси.
Приходять.
І от до, до сьогодні усе, що я хотіла, усе, ну, все далося, слава Богу, легко.
Так. Кому би ти рекомендувала зайти до мене в роботу?
Тим, хто шукає себе, хто не знає, чого він хоче. <laughs> Я часто бачу багато людей, які, яким варто було попрацювати. Люди, які хочуть масштабуватися. Однозначно треба, треба йти працювати. І, в принципі, якщо в когось активно росте бізнес, навіть якщо все дуже класно, варто зробити все вчасно, щоб не дойти теж до цього виснаження. Якщо хтось багато, якщо ви багато вкладаєте в бізнес, то паралельно вкладайте в себе, бо цей дисбаланс, він вилізе десь. Рано чи пізно вилізе, ліпше зробити все вчасно. І, напевно, що ті, кому страшно.
Мгм.
Знаєш, якщо ти, якщо ти хочеш щось робити, створювати, створюєш, ну, бо мова йде саме про власників бізнесу, і десь страшно, то, то теж я рекомендую йти, бо це така хороша підтримка. І дякую тобі теж за, за те, що ти віриш в український бізнес, бо ти працюєш з власниками бізнесу, за те, що ти як це, показуєш їм, як можна по-інакшому, як можна глибше, як можна масштабніше, і що це не обов'язково через біль і не обов'язково через війни, змагання. Це можна робити все набагато м'якше, простіше і набагато, набагато ефективніше і швидше.
І з задоволенням.
<laughs> Дякую.
<laughs>